Північна Салтівка, вулиця Соборності, будинок двісті вісім, загальна площа п'ятдесят шість метрів. Квартира має зручне планування з великими кімнатами. Кухня оздоблена, є великий балкон, ванна кімната суміжна, виконано сучасний євроремонт. На підлозі, у ванній, на балконі та в коридорі тепла підлога. Встановлені натяжні стелі, замінено всі труби, встановлено надійну сантехніку. На підлозі плитка та ламінат. Квартира підключена до всіх комунікацій: світло, газ, вода, інтернет, опалення централізоване. Є два інверторні кондиціонери. На балконі та у спальні встановлені рекуператорні системи вентиляції. За домовленістю залишається вся техніка та меблі. Виконане зовнішнє утеплення та внутрішній захист від вологи. Будинок обладнаний ліфтом, квартира розташована в спальному районі нашої північної Салтівки. Квартира тепла, не кутова. Вікна виходять на дві сторони, гарні сусіди. Балкон засклений п'ятикамерними склопакетами з затемненням. Санвузол дуже файний. Всі комунікації, світло, газ, вода, інтернет, поруч метро, Героїв праці п'ятнадцять хвилин пішки. Інфраструктура розвинена, магазини, школи, дитячий садок, аптеки, парк, зупинка транспорта. Запрошуємо на перегляд.